Ну що ж, товариство, давайте поглянемо, що нам вдалося знайти на подвір'ї школи тисяча дев'ятсот дванадцятого року. Так, і наші знахідки з самого цікавого, це в нас до реформи тисяча дев'ятсот шістдесят першого року. Це в нас три копійки тридцятого, дві копійки тридцять першого, дві копійки сорок дев'ятого та дві копійки п'ятдесятого року. Ще в нас така цікава монетка, це в нас п'ятдесят менге, монгольська монетка тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року. І, до речі, в непоганому стані. Ну і тепер різна шмурч. Це в нас якесь коліщатко. Ось так. І монетки після реформи дві копійки шістдесят першого, дві копійки шістдесят сьомого, три копійки шістдесят першого, три копійки сімдесятого, одна копійка сімдесят першого і дві копійки сімдесят другого року. Непогана кількість монет, друзі, як для півтори годинки. одинадцять монет загалом. Тому ще в нас трапилася ось така приблудка. Не знаю, що воно, якась підвісочка. Потім у нас ось така каніна. І оце товариство, я думав, що це у нас буде, скажімо так, якийсь значок. Це, напевно, є значок, але чомусь всі так думали, що це у нас буде ластівка, Україна. Дивився його під таким кутом, під таким, а все виявилося набагато цікавіше. Це в нас Запоріжжя і якийсь знак. Тому, друзі, хто з Запоріжжя, допомагайте. Що це в нас? Можливо, також велосипедна, я ось бачимо якийсь гак, планета. Ну, тому ось так. Тому, друзі, кому було цікаво, будь ласка, заходьте на канал. Це у нас був пошук онлайн, і можете подивитися всі ці знахідки. І не забувайте підписуватись на канал, там у нас багато різних відео.